Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас дуже цікавий випуск. В гостях нас Маг Веліар. Веліар, вітаю.
Вітаю, Любов, радий бачити.
Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливі теми важливого перемир'я, завершення війни. Ми говорили вже неодноразово, але бачите, кожного тижня в нас все нові і нові деталі. Але перед тим, як ми з вами запишемо це відео, я наголошую на тому, що в нас зараз триває збір на аптечки для наших військових, на турнікети для наших військових. Це буде дуже великий збір, адже до нас звернулася ціла бригада. Також ми їм допоможемо купити необхідне обладнання для виконання бойових завдань. Сума збору 150 тисяч. Веліаре, я наголошую на тому, що в нас цей збір дуже-дуже нагальний, і в описі до цього відео вже є баночка. Будь ласка, задонатьте по серцю, хто скільки зможе, віримо в те, що ми дуже скоро його закриємо. Веліаре, Китай сказав, що вони не проти 13-денного перемир'я. І тут в мене таке питання. Чи то Сі Цзіньпіню неправильно перевели, чи то Сі Цзіньпін щось не то почув від Путіна, але за 13-денне перемир'я мови не було. Звідки така взагалі версія напередодні перемовин в Стамбулі? Китай не з того, ні з сього диктує свої умови. Що це за коментар?
Зараз подивимось якесь лайно інформаційне. Зараз подивимось.
Може, в них просто своя якась математика? Вони ж час трошки збільшили, може, в них вже не 30, а 13 днів. Так. Ой, щось тут перемир'ями не пахне з огляду на карти.
Він навпаки хоче війни, Сі Цзіньпін. Показує, що він від цього заробляє величезні гроші. І ось хто заробляє на війні, це Сі Цзіньпін. Тому я бачу по картах, що от його приїзд до Путіна ніс з собою підтримку війни. І він домовився з Путіним про захист, про підтримку його війни. Тепер буде йти зброя китайська до РФ, тепер будуть ще більше співробітничати ці країни між собою. І Сі Цзіньпін висловив підтримку тому, що треба починати розмову про першопричини так званого конфлікту в Україні, а не про те, що треба просто завершувати війну. Тобто, по суті, Китай вперше в історії прийняв повністю російську позицію. Тому карти показують, що Сі Цзіньпіня не варто чекати чогось доброго, і по аркану Ахріман він готовий до війни, до довгої війни, і в цьому готовий підтримати Путіна, щоб він не пішов по аркану уміряність на перемовини.
Чому Сі Цзіньпіню така вигідна війна саме на території України? Адже світ великий, чого він Пакистан не підтримує? Чому він не підтримує Палестину? Чому саме Україну?
Я бачу, що він просто сконцентрований на тому, щоб отримувати користь від цієї війни. Йому потрібна ця війна для послаблення Заходу і для відволікання уваги, щоб потім цинічно, віроломно і швиденько анексувати Тайвань. Тому він і концентрує свою увагу саме на війні в Україні, хоча по відношенню до Пакистану він теж почне допомагати йому ж воювати з Індією, тому що Пакистан зараз є союзником Китаю, і хоча раніше був союзником США. І зараз там сталася війна, в принципі, як я те і передбачав. І це, до речі, одна з передумов вісників завершення війни у нас. А це саме те, що війна почнеться дуже серйозно в іншій частині світу.
Давай поговоримо про війну в Україні, її завершення. Зеленський їде так чи інакше до Туреччини. Ми про це говорили на каналі «Прогноз». Питання, чи готовий Зеленський вже представити свій план миру і чи отримаємо ми якісь позитивні результати з цих перемовин?
Ось він поїде, колісниця. Одразу випала, одразу. В нього є перемовна позиція сильна, але бачу, що не погодяться на неї, і Україна не погодиться на російську позицію, і буде з боку якась інша країна диктувати умови. Це США може бути, а може і не США. Я бачу так, що відповідно тут Путіна не буде, він не приїде, і цей четвер буде безрезультативним в плані перемовин з Росією. Загалом хочу сказати, що цей крок вже добрий тим, що так чи інакше, але розпочнуться ці перемовини у Стамбулі згодом, пізніше, коли все погодять. А зараз трохи відволікусь і хочу запросити наших глядачів на свій марафон, який у мене почнеться з 21 травня по 4 Червня. Цей марафон буде присвячений розкриттю потоку удачі і багатства в вашому житті, розкриттю вашої сили. Цей курс справді трансформує ваше життя. Кожного дня ви будете мати часовий відеоурок, а також відповіді на ваші питання в форматі Zoom-конференції, яка буде потім записуватись, зберігатись для переглядів повторних. Доступ у вас надовго. І далі також ви зможете листуватись, задавати питання, дізнаватись кожного дня медитація, духовна практика, порада, ритуал, заговір, обряд певний буде. І комунікація зі мною дуже довга, 13-14 днів виходить. І, звичайно, що доєднуйтесь до нього зараз, поки є місця, бо вже багато записалось. По номеру мого асистента +38 075 444 01 36.
Веліаре, в мене запитання стосовно США. Чи розуміє США, що в Стамбулі не буде підписано жодних умов? Чи прорахували вони ось цю політику Китая і яка стратегія Вашингтону буде зараз?
Трамп в гніві. Трамп розуміє, що нічого не підпишеться зараз, і він в стані готовності запроваджувати економічні санкції і додавати допомогу Україні військову. Тобто в нього вже є свій план дій проти Путіна на випадок того, що Путін остаточно його кине.
Чи є умови зараз для України для того, щоб посилити свою військову позицію в плані технічного озброєння і захисту міст?
Я бачу, що є, що все у України є в цьому плані, тому думаю, що тут гарні карти.
Політики говорять про те, що перемога України вже не за горами, військові говорять абсолютно інше, що про мир нам навіть і не варто замислюватися, тому що ворог чекає наступу на Сумщину, на Чернігівщину, на Харківщину. Ти теж це бачиш. Яким може бути розвиток подій в тих регіонах? Чи дійсно ворог планує на це літо наступ?
Так, дуже сильний глобальний наступ. Але він буде провалений по аркану перегорнутому маг, сімка мечів, принц пентаклів. Ну, все розвалиться, все розіб'ється. Люба, от ти бачила, чула конкретно, от, щоб Росія провела наступ з 20-х чисел квітня по 10 числа травня? От у них планувалося це. Вони про це з помпою говорили. Ну і що, на Побєдобєсія що вони наступали?
На Побєдобєсія вони не наступали, але вони гатили, і вони гатили по мирних містах.
Вони гатили. Да.
Чого нам очікувати? Давай подивимося Павлоград.
Ну, по мирних вони завжди гатять, це у них під силу. А Збройних сил України в них не під силу розбити, тому вони наступали, просто там такі шалені втрати, що весь наступ зупинився. Ну, зараз влітку ще понаступають, хай. Вони гинуть тоді більше. І коли йде російський наступ, це з одного боку добре, тому що росіян гине дуже багато, ворог послаблюється і з'являються можливості для наших сил оборони для контрнаступальних дій.
Чи веде Китай, підтримуючи війська в Росію для того, щоб воювати проти України?
Розумієш, тут у мене взагалі йде так, що в нього вже є ці війська у вигляді певних інструкторів, певних підрозділів, які переймають досвід, але це не для війни з Україною, це для того, щоб перейняти досвід цієї війни для своєї армії. Я бачу, що так його війська десь в Україні знаходяться і приймають певну участь.
Скажи, будь ласка, чи знаємо ми дійсно офіційно про те, що китайські військові воюють проти України?
Бачу, що ні, не дізнаємось.
Чи будуть введені війська іноземні в Україну цього літа для підтримки Збройних сил України?
Он, на жаль, поки що не бачу, щоб вони встигли саме в цьому літу, цього літа ввійти. Бачу, що згодом потім так вони війдуть, але не в це літо.
У Росії є Орішник. Чи є в нас зброя, яка за потужністю може зрівнятися з Орішником?
Зараз подивимося.
У нас теж є потужна зброя по аркану ключ, але я б не сказав, що це прямо от така зброя, як Орешник, але сильні балістичні ракети в нас маються.
Якщо Росія застосує Орішник, чи прилетить їм зразу здача? Чи є нам чим відповісти ворогу?
Так. Так, ще раз так.
Чи застосуємо ми цю відповідь?
Так.
Чи вплине це на хід війни?
Ну, ускладнить позицію росіян, призведе до втрати військових у певній галузях. Ну, справді будуть певні проблеми від цього для Росії.
Як це вплине на хід перемовин?
Бачу, що, в принципі, позитивно, що Росія від цього буде більш сприятлива до мирних ініціатив.
Зараз нам говорять про те, що ми маємо вернутися до якихось базових вимог і всього іншого. Ніхто не знає базових вимог, взагалі нікому не зрозуміло, з якої придурі Путін напав на Україну. Путін сам розуміє, якого милого він сунувся в Україну. От зараз, на сьогоднішній день, він розуміє, до чого взагалі ця вся війна. Чи він все прекрасно розумів всі ці роки, просто дурня клеїв? Бо від цього маразматичного діда можна все, що хочеш очікувати.
Це просто психологічні травми і шалені амбіції. Стати володарем світу, зруйнувати Україну, але ми ж бачимо, що його плани провалюються.
Чому Китай намовляв, чи намовляв Китай Путіна напасти на Україну?
Так.
Навіщо Китаю була ця війна в Україні?
Багато цілей. Для того, щоб послабити США, західний світ і вийти на перший план, для того, щоб економічно заробити на цій війні. Багато цілей. І хто з цієї війни виграв, так це більше за все саме Китай.
Скільки потрібно часу Україні для того, щоб завершити війну? Реально, скільки потрібно часу? Рік, півроку?
Ну, тут абстрактне дуже питання, тому що скільки потрібно в якому сценарії. Якщо скільки потрібно, щоб відвоювати, то тут декілька років потрібно, щоб відвоювати. Якщо тут питання в тому, що про мирні перемовини, то тут, в принципі, це буде дуже скоро.
Ось ці мирні перемовини, як сприйме народ результат цих перемовин?
Незадоволення буде у певних людей. Певно, знаєш, ну, у нас завжди чимось незадоволення. А так в цілому приймуть цей договір і будуть ставитись до нього позитивно.
Чи стане відомо про долю безвісті зниклих?
Так, буде обов'язковий путь, обов'язковий в договорі обов'язковий пункт про повернення військовополонених, про повернення безвісти зниклих і, відповідно, цей пункт про амністію буде прийнятий в цілому, і тоді зниклі безвісти повернуться в Україну.
Що стосується людей, які загинули, чи дізнаємося ми правду про тих, хто загинув? Я не говорю за статистику, чи дізнаються родини, що з їхніми дітьми.
Більшість так.
Якось буде державою врегульовано статус родин, які втратили рідних і близьких на війні? Це ж буде масово.
Бачу, що так, буде підтримка державна, але це буде вже після завершення війни.
Чи можна вважати ось це перемир'я, яке буде укладено цього літа, завершенням війни? Чи це буде якийсь проміжний етап?
Так, буде завершення цієї війни, але спочатку перемир'я, потім вже повний мир.
І на завершення, чи найближчим часом очікувати нам обміну військовополоненими?
Так, по аркану десятка кубків це таємниця, але буде обмін військовополоненими якраз в травні.
Я хочу зараз подякувати нашим глядачам з прекрасного міста Харків. Дякую за те, що ви прийшли на зустріч, яка відбулася 10 травня. Ми надзвичайно вдячні всім, хто долучився до цього заходу, організаторам заходу, дівчатам з Харкова, Олені, Лілі, Каріні. Дякуємо вам, майстрині, за те, що ви зустріли дуже гостинно. В телеграм-каналі ви можете побачити фото, відео, звіт цього заходу. І хочемо закликати вас об'єднуватися. Ми будемо і надалі подорожувати різними містами України для того, щоб об'єднуватися, проводити разом прекрасні, дивовижні ведичні заходи, тантричні заходи, кола підтримки. Все це буде на донатній основі, всі кошти будуть йти на потреби ЗСУ. Цього разу ми зібрали гроші на потребу військових, які зараз на Куп'янському напрямку. Тож давайте єднатися і разом робити добро. Веліаре, дякую тобі.
Дякую навзаєм.
До нових зустрічей.